Чоловік букета подарував мені. Висаджуємо барбарисик. Висаджували барбарисик, ви бачили. І це я в рукавицях була, щоб ви розуміли, що зараз іду драїти руки. Марусик грається з Тімою. Мама щось там зайнята своїми справами. Що, в нас погода така, бачите, вітерець і ніби як трошки прохолодно. Задухи оцеї всієї нема. У мене нова прическа, самурай. Зараз помию руки, піду привітаюся з дзьобиком і будемо їхати додому, буду борщик готувати сьогодні. Вчора у нас був дощик, буся, вчора у нас був яблучний спас, пекла шарлотку. Яблучний спас подарував нам дощ. Але держали всі кулачки, щоб все було гарно, бо дуже сильний вітер був. Дуже. А Мирон в хаті? Де спить оцей красун? У мами в ванні. Чи це вже його ванна? Що, Мирончик?
Мам, ми ще ніколи не бачили сніг.
Ми не бачили сніг з тобою?
Ну да.
Та бачили.
Ну я хочу ще побачити.
Ти забувся. Ще ну, буде зима. <laughs> Буде зима, побачиш. Вчиться, вчиться. Ще трошки, ще трошки.
Ой, пригай.
Ага. Хоче навчитися літати, Мирончик.
Да. Куда, куда, куда?
Куди через самшит, дзьобик?
Годя. Иду.
Диви, а він через самшит і все. Дзьобик, обходь.
Значит, не все.
Та я жартую, щоб пінопласта не наївся. Диви, все одно пішов навпрошки. От пташка, хай гуляє, да?
Да.
Уяви, він народився, сидів у тому гнізді. І оце весь час сидів і дивився на подвір'я бабусіни, і такий думає, ай, мені б тут походити, диви. А?
Да.
Оце ходить собі.
Ну да.
Його бабуся там постійно годує Мирончик, і це він прийшов, шукає, де ж це його їжа.
На-на-на-на.
О, як гарно, як гарно! <laughs>
Ой, испугалася.
Злякався. А ну, дзьобик, ще давай на злітну смугу. Думає, що гадюка, а не шланга. Ти боягуз маленький. Ти боягуз. На.
Угу. Ану, лети, лети. Покажи, як ти тільки що літав. А ну, цей такий великий, безстрашний лелека. Щас Оля його злове. Оля його злове зараз. Дивіться, де аж я з ним. Це він аж сюди добіг. Махав, махав крильми, махав, махав, так і не взлетів. Хотів втікти від нас, да? Так, шурую до мами на город, нарву петрушечки на борщик. Бурячок, помидорчик, морквочка, петрушечка, як в супермаркеті. З одного супермаркета перейшли в другий. Капуста, <laughs> томат.
І кусочок копченого сала. Тут більше м'яса.
Сала не знаю.
Тут більше м'яса.
Сахар. Ми зараз ще в магазин під'їдемо, нам подивлюся, може хлібушек оце є з часничком. Сметанки. Побачення. Все, ми їдемо додому. Накупила сметани, хлібушка. Це мій Діма. Так, бусь, борщик зварений. Я собі менше картошки, а Дімі більше, бо я люблю юшечку. Салко копчене, салко звичайне, сметанка, хлібчик такий, хлібчик такий. Іду з Водімчика, насипала раніше, щоб трошки вистило. Діма полить ялівець. Дивіться, тут красота така. Стали, гейкнули разом. Так, треба, щоб Дімка вже засипав ту яму. Тут теж шарували вже все. Але з Дімою говорили, що це сало, що шаруй, що не шаруй. Дивіться, ніби не видно. Каже, наполов повну-повну тачку. Малишня. Такий колір, да? Це таке зелено-сіреньке. Дивіться, який ялівець високий.
2,20 є.
А був десь до 1,80 м, да, геть по 1,60 м був.
Метр
А це вже вищий за мене.
60, метр 70 буде. Ну, він ще десь приріст.
Класно. Ще підросте. Дімка його постриг.
Мирон, що ти удовольствие.
Все, так що гайда в хату. Купалися вчора і позавчора в басейнику. Ой, треба достати цей сачок. Так, хочу закласти ці якусь патли. Бусь, Мирончика треба забирати від мами. Він ні в яку не хоче просто, ні в яку. Хоче бути там, бо там друзі, там йому весело.
А мамі все рівно ж то, що він грається. Мамі треба за ним подивлятися, щоб нікуди не побіг, щоб був на очах, щоб не впав, не перевернувся, не побився. В общем, за ним треба дивитися. Забрала подаруночки із нової почти для Міюшки. Покажу вам вже, як буду їхати на саме хрещення, вже як буду в маршрутці. Ось це. Заховане стоїть, огляди познімала, таке все класне, таке мімішне, не можу, не можу. Вийшла з хати, думаю, хто це до нас приїхав? Машина наша <laughs> стоїть під деревами. Оце бус, як вітрисько було, я вам виклала, тільки то воно вже так втихомирилось. А воно як починався цей дощ, боже, оці тополі, оці всі дерева, берези, липу, так гнуло. Я думала, що їх просто поломить. Слава Богу, що в нас на подвір'ї немає ні одного дерева, ні одного. Беру грабельки, не хочу йти в ялівець до Діми, бо він колеться. А Діма каже, що йти погромать у маленьких. Бусі, Боже, помагай. Сонце, да, шквари, але є холодний вітер. І воно здається, що аж не так то і спекотно. Все, бусі вигромадила. Накололася, звісно, в цьому ялівцьові капець. Там мама прислала мені повідомлення. Вони були з Морозиком в магазині, накупили морозива, пепсі і альбомів для малювання. Кажу, я хочу до вас. Не хочу на розсаднику бути. Бусь покупалася, вділа оце платтячко, я його зранку одягала. І в мене хлопці як зговорилися. Спочатку Миросик каже, що мама, куди ти це плаття вдіваєш, ти кудись їдеш? <laughs> Кажу, ні, я просто його вділа. Потім уже Діма приїхав, відкриває двері, а Діма каже, а куди це ви зібрались? Я кажу, що я не можу плаття вдіти, просто вдіти. А Діма каже, що поїде саджанці садити. Кажу, ну то я з тобою. І вже переодягнулася вдовше, бо в цьому короткому як садити. То вже вділа той в горошок, а тепер назад переоділася. Бо що, Буся, бо я марафетюся, теж хочу морожене з Кока-Колою. Там вже з Дімчиком їдемо на морожене і на пепсі чи Кока-Колу, не знаю. Там бабусі, видно, ще одну скважину бив, дивіться. Труби он. З труби в пісок.
Служба.
Ми як в кафе-ресторані.
Всім Степанівна, знаєте, що там садити?
Лиш в кожного своє морожене і пепсі.
Отаке готуйте.
<laughs>
Смарагдики.
Тут уже бізнес-план, бізнес-план.
Ми не розказуємо.
А, добре, все.
Ні, я буду у бабусі.
Мирон, ну ти ж наш син, а не бабусін.
Я бабусин син.
Ні, ти бабусін онук.
Ні, Я бабусі.
Бабусі є другий син.
Давай, Мирончик, бери свої речі, виходь.
Нет, нет, нет,
Да, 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 да.
нет, нет.
Мирон, я ж тебе під паху візьму і винесу.
Бабуся.
Спаси мене. Я тебе все одно зловлю. Мирон. Сюди. Папа, ну лови його з тої сторони.
Нет, нет,
В загонку, в загонку. Цього зайчика.
Вкуснятина.
Це якісь незвичайні яйця, да, Мирон?
Да. Незвичайні.
У бабусі саме вкусне все, да?
Да.
Щоб ж додому не йти, да?
Ага.
Незвичайно, це тут курка бабзівська, тільки бабусі. Сорт такий. Угу.
Вкуснятинка.
Дедушка Сережа.
А не дедушка Сережа. Вкусно.
Смачно?
Да.
Добре.
Відпочивай.
А давай.
Де твоя кепка на вулиці, наверное, ні?
Нет.
Он твоя кепка. Давай не повертайся. Бо лиш вговорили, що ти їдеш додому, зараз лиш повернешся за кепкою і знову будемо вговарювати півдня. Давай.
Ще скільки ж її можна?
Все, пока.
Ой. Не надо.
Аж ножик впав. Все, грузіться, хлопці і дівчата.
Прибирайте.
Мама, там все є два.
Да.
Пап, це були нові двері.
Ми думали, то скважина, Мирон. Ми вже вдіті, переодіті, їдемо куди? В концеву на майданчик, бо Мирона ні під яким предлогом не можна було забрати від бабусі. Йому все там краще, веселіше, що там смачніше, ніж удома, да, Мирон? І діло навіть вже не другові, вони не гралися, відколи ми поїхали із Тімою. Він сидів, просто був у мами і каже, я не хочу додому і не поїду, ви мене не заберете, бабуся, рятуй мене. Не мама з татом, а я не знаю, якісь іроди. Ну, слава Богу, забрали, але ж я кажу, я його заманила тільки майданчиком, тому їдемо на майданчик. Мирон каже, давай швиденько, поки там не закрилося.
А що, вона довго там?
Ну як надовго, щоб ти награвся, на качелях накатався.
Ура! Там можна ще прийти на ніч.
На ніч?
Да.
<laughs> Ну, на ніч, я думаю, ні. Все, ми на місці. Не треба ні з ким здороватись, ти тих людей не знаєш, Мирон. Що це за прикол? З усіма здороватись, синуль. М? Ай, ми м'яча не взяли, Мирошка.
Ну да.
Провтикали, зараз би в футбол пограли.
А що, баба сказав?
Ти що, спортсмен? Спортсмен? Оп, оп, оп. <laughs> Згрупірувався.
Не упав, мама.
Молодець, молодець. Я бачила, не впав, не впав.
Дивись, Спайдермен.
Давай. Угу.
Спускаємося тепер. Отак спускаємося.
Обережно, зайчик. Обережно.
Ма, тут колись були.
Так гарно.
Ма, тут колись були циферки, але зараз їх.
А то дівчатка, мабуть, малювали, Мироник.
Ну да.
Ти стрибай, я покажу бусям цю красоту, що тато садив отут. З кумом. А тут, боже, барбарисик такий живий, такий гарний. У нас такий ніби як відходить <laughs> на той світ, а тут дуже гарний. Красота. Красота. А тако щось зробиться. Це вже як, напевно, Миросик буде чи в перший клас йти, чи в 11-й закінчувати, як тут вже буде сцена, от тут буде красиво. Виступники будуть йти сюди, тако, цією тако дорожкою, воно все закладеться, гарно буде. Все зробиться, аби війни не було. Краса.
Катаюсь тут.
Ну, ти молодець, навчився. Вперед, назад, вперед, назад, бо його вчила, він не міг розгойдуватись. Тут так шумить, як в лісі. А воно якийсь німець в засаді сидить, вона дивиться на нас. Ага. Га! Мирон тішиться, що дітки їдуть на <laughs> майданчик, бо йому сумно. Все, подружився з хлопчиком. Бігали, бігали півгодини <laughs> один крім одного, не могли підступитись. Тоді вже Мирон каже, будь обережна. Він каже, добре, буду обережна. Тоді каже, будемо дружити, будемо дружити, як тебе звати, скільки тобі рочків, все, роззнайомились, почали ганяти тут. Хлопчик на рочок менший. Вже сонечко сідає. Десь там. Все, ми в машині. Я замерзла так, що я вам передати не можна. А Мирона забрати не можна було. А.
Мама, я теж замерз, і у мене не болить горло, но зато я хочу чаєчка.
Чаєчка? Може, чайочку, а не чаєчку. В общем, на майданчику три хлопчика і всіх трьох звати на букву М.
Ну давай чаєчку.
Мирон, Максим і Матвій. Представляєте? Це ж так треба. Все, тоді ми їдемо додому пити чайочок тепленький, да?
Давай плюшка.
Вдень шквари, як не знаю де, а ввечері так холодно, треба вже тепло одягатись.
Мама!
Вже осінь підступає. Представляєш, Мирон? Ми з Миросиком приїхали і заради такого кадру прибігли аж ось на стадіон.
Мама, стій, може ти мене?
Ні, цією ручкою. Ага. Нижче ручку. Отак.
Отак?
Да. А, дивіться, у Мирона сонечко на ручки.
Сфоткай.
Сфоткати?
Так.
Мирон таких фотографій мені наробив. Справжній фотограф. Пусі. Таке сонце гарне, давно я такого не бачила заходу. Прямо таке повне, видне, не за хмарами, чисте сонце.
Я вернусь до тебе.
Кітя мама.
Ай.
Бусі. Йдемо додому гріти борщик. Мирон буде їсти борщ?
Нет.
Хто б сумнівався? Хто б сумнівався? Боже, так гарно, такі листівки, така природа, подивіться. Очі дивляться, не можуть налюбуватись цією красою. Подивіться на ці дерева, подивіться на цю хату. <laughs> Подивіться на цей захід, на той захід, на цього хлопчика.
Да.
Да?
Мама.
Скажемо бусям пока?
Пока.
Бусі, дякую, що з нами. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите вподобайки, дзвіночки, да?
Мгм.
Хай кладуть дзвіночки. Пишіть коментарі.
Мгм.
Все, цілуємо, любимо ваші поросюки.
Муа.